Ще одне квітуче дерево прикрасить ботанічний сад обласного центру. Магнолію символічно висадили у річницю роботи релокованого Харківського національного технічного університету. Завдяки підтримці працівників Хмельницького вишу переселенцям вдалося втримати ритм навчального процесу.
Ми продовжуємо навчання студентів, вони слухають лекції, вони виконують завдання, вони здають іспити, складають заліки. Все продовжується, все працює.
Наші викладачі намагаються усіма силами якось різноманітнити наше навчання, щоб не відрізнялося тоді і зараз.
Магнолію обрали особливу.
Магнолія має символічну назву кавун, який символізує саму Херсонщину. І ми маємо надію, що якомога швидше ми зможемо разом із колективом Херсонського національного технічного університету таку саму магнолію посадити в їхньому ботанічному саду.
Попри важкі випробування війною і переїзд, Харківський університет продовжить свою діяльність.
В цьому році ми плануємо набір і маємо надію на те, що наш університет встояв в цей надскладний рік. І зараз налагоджено дуже багато процесів, налагоджена співпраця між співробітниками університету віддалена, тому що наші співробітники дійсно розсіяні всім світом.
Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».